Євангеліє від Матфея, глава 6. Пильнуйте, не творіть милостині вашої перед людьми з тим, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже приймають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, хай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя. Щоб милостиня твоя була таємна, і Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри, котрі люблять у синагогах і на розі вулиць, зупиняючись, молитися, щоб показатися перед людьми. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, раніше вашого прохання в нього. Моліться ж так: Отче наш, Ти, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам на цей день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, повік. Амінь. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Також, коли постите, не будьте сумні, як ліцеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постяться. Істинно кажу вам, вони вже отримають нагороду свою. А ти, коли постишся, помасти голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле.
Коли ж око твоє буде лихе, то і все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо одного буде ненавидіти, а другого любити. Або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові й мамоні. Тому кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Ви ж не набагато краще за них. Так і хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть. І про одежу чого піклуєтесь? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, ні трудяться, ні прядуть, але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не набагато краще вас, маловіри? Отож, не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього шукають язичники. Бо Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Небесного і правди Його, і все це додасться вам. Отож, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам піклуватиметься про своє. Досить для кожного дня своїх турбот.